Росія обирає війну, Росія руйнує життя наших людей, повинна за це відповідати. Далекобійність наша буде збільшуватись. Росія імпортує бензин, причому в різних географіях, і в Азії, і з Китаю та інших країн, і в Європі, зокрема з Білорусі. Це один з результатів путінської війни. Країна бензоколонка не продає, а імпортує бензин. Це правильні результати наших хлопців і Служби безпеки України, наших Збройних сил України, нашої розвідки, наших українських виробників зброї. Ми формуємо зараз деталі в рішеннях по спільному виробництву зброї з нашими партнерами. Це серйозні рішення з тими, хто допомагає найбільше. Конкретні проекти, конкретна користь для нашої оборони. В перспективі будуть і виробництва, і локалізовані в Україні виробництва, що допомагають захисту неба. Я хочу подякувати партнерам за інтерес до такої роботи з Україною, з нашою промисловістю. І вчора на саміті в Данії, саміті Європейської політичної спільноти, багато було про наші спільні можливості і про те, як і свою безпеку збільшити, і партнерам з безпекою допомогти. Ми готуємо кілька нових санкційних рішень. Це і продовження наших санкцій, термін яких спливав, і запровадження нових санкцій, в тому числі проти компаній та осіб, які працюють для російського оборонного виробництва. Будемо об'єднувати наші санкції з санкціями партнерів, і тиск на Росію буде тільки збільшуватись. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає нам. Дякую кожному в Україні, хто працює заради нашої держави, нашої незалежності, наших людей. Слава